Різний, дуже різний і дуже багатий світ навколо нас. В ньому живе дуже багата, велика кількість людей. І є така риса, притаманна людям нашого з собою віку, які виросли саме в часи, коли було три телевізійних канали. Ми дуже часто натягуємо свої уяви про те, як все відбувається, саме через призму нашого минулого дитинства, що типу має бути якась одна лінія. Все це не працює. Однієї лінії не існує. От уяви собі, що це так. Зараз така багата кількість ліній, що просто можна поїхати головою. Але все одно світ рухається, тому що навколо нас є сотні країн, які не жили в світі трьох каналів. Перше телебачення, там центральне, друга програма і національне телебачення. Розумієш? А ми завжди чомусь думаємо, що якщо є якась така лінія, така державна, вона має бути така одна на всіх. І якщо вдруг раптом хтось почне крутити якогось артиста на телебаченні, і він завтра скаже, все, співаю російську, всі заспівають російську. Не заспівають, багато людей вже не побачать. Сергію, скажу тобі, скажу таку страшну річ, що багато людей вже телебачення взагалі не дивляться. Вони споживають там контент от, ось такий. А ось що стосується цієї штуки, як українізувати її, я тобі можу сказати тільки одним чином. Соціальний ліфт, соціальний успіх людей, які спілкуються українською. Якщо людина буде розуміти, що її знання української мови буде і для неї шляхом до успіху, вона цю мову опанує дуже швидко.